Поряд з меморіальною дошкою Івана Євдокименка, який загинув у боях за Донецький аеропорт, з'явилось ще п'ять. Їх встановили на честь героїв, які також віддали своє життя за Україну. Це Денис Залозний, Денис Сєдов, Роман Жура, Олександр Бабанський та Дмитро Гринь. Меморіальні дошки розмістили на фасаді школи номер п'ять. Це той освітній заклад, в якому навчалися полеглі захисники України. Денис Залозний загинув тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року.
Півроку без Дениса рідні і близькі. Півроку трирічна донечка питається татуся. А тато Денис став янголом тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року.
Ще одному полеглому захиснику України Денису Сєдову назавжди буде двадцять.
Він не встиг набутися на цьому світі. Загинув молодий чоловік чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року, але Денис залишив по собі слід. Слід пам'яті, віри та надії у перемогу.
До кінця життя Дениса Сєдова, як і всіх захисників України, пам'ятатимуть у його рідній школі.
Він дуже любив свою чудову родину, школу, батьківщину. Сказати, на жаль, не всі його мрії збулися, це нічого не сказати. До кінця життя ми будемо пам'ятати і розповідати дітям за Дениса, за наших хлопців, наших героїв, які поклали своє життя, захищаючи нашу державу від російських загарбників.
Роман Жура злетів у небеса у віці сорока чотирьох років.
Роман обожнював своїх дітей, сина та донечку. Поважав і цінував батьків і всіх рідних. тринадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року при захисті суверенітету України в результаті поранень, несумісних з життям, Роман Борисович Жура загинув. Загинув у бою за кожного з нас.
Земне життя героя-земляка Олександра Бабанського зупинилося у сорок два роки.
Любов до дружини, весілля, народження синочків – все як повинно бути у житті будь-якого чоловіка. Повномасштабний напад Росії на Україну, і Олександр з перших днів на фронті. Йому було що захищати. Життєві цінності були для нього сенсом існування.
Серце мужнього чоловіка перестало битися четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року.
Ще одним випускником школи номер п'ять був Дмитро Гринь.
двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року ми готувалися відкрити дошку пам'яті Дмитру Гриню. Страшні події, що розірвали наше життя на до і після, порушили ці плани. Під час виконання бойового завдання в зоні ООС Дмитро загинув двадцять шостого лютого дві тисячі двадцятого року у двадцять сім років. Дмитро Гринь нагороджений медаллю захиснику вітчизни та відзнакою президента України за участь в АТО. Посмертно.
Його класний керівник Ольга Небилиця запам'ятає свого учня як світлого та білокурого хлопчика, відповідального та доброго.
Він ніколи не був такою дитиною, який б е, конфліктував. Він завжди посміхався, він завжди е, був чуйним. Він ріс разом з дітьми, і ми вчилися, вчився він у нас до дев'ятого класу. Він завжди відповідально ставився до своїх обов'язків. Він завжди допомагав, дуже цінував свою бабусю.
Ці пам'ятні дошки, які з'явились на фасаді рідної школи захисників, будуть нагадувати всім поколінням про їх героїзм у боротьбі за суверенітет і територіальну цілісність України.
Ми повинні пишатись ними. Ми повинні кожний день думати, що будемо робити для того, щоб приблизити перемогу. Слава героям! Слава Україні!
Полеглих захисників України присутні вшанували хвилиною мовчання, а також поклали квіти до їх меморіальних дошок.
Денис Сергійович Залозний, Денис Васильович Сідов, Роман Борисович Жура, Олександр Вікторович Бабанський, Дмитро Володимирович Гринь. Вони наші воїни світла, що відводили від нас війну ціною свого життя.